Чи знали ви, що садова гортензія може бути плетистою? Ось така рослина є у нас в асортименті, це плетиста гортензія, має ось такі великі до двадцяти сантиметрів білі ароматні квіти. Збирається вона по будь-якій поверхні за допомогою ось такого повітряного коріння. Вона підходить для вертикального озеленення, для арок, альтанок, парканів. Для будь-якого вертикального озеленення вона ідеальна. Квіти її дуже ароматні, вона квітне протягом двох місяців, це червень і липень. Також маємо в асортименті ось такі двоколірні сорти, жовто-зелені та біло-зелені. Ці сорти також мають величезні білі квіти, також вони дуже ароматні. Рослина невибаглива, їй підходить будь-який ґрунт. Маємо в наявності дворічні саджанці, ось такі у горщиках з дуже гарною кореневою системою. Бронюємо на весну.